В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас з тим величним святом входу Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Ще називається квітною неділею, по-слов'янськи цвітоносна неділя або неділя Вай, неділя вербна в народі, де ми приносимо до храму вербу, щоб її освятити, як символ тої перемоги життя над смертю, перемоги гріха в собі. Тобто, немов та кульмінація Великого посту, що ми, як оті подібно отроки єврейські, несучи знамена перемоги, викликуємо Осанна на висотах, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ці слова дуже мають велике, глибоко символічне значення, тому що сказано благословен, хто йде в ім'я Господнє, не той, хто стоїть в ім'я Господнє. Згадайте Старий Завіт, коли жінка Лотова і Лот, його сім'я тікали від кари Господньої з Содома і Гомори, і коли їй казали, що не обертайся назад, а вона обернулася і стала соляним стовпом. Отже, щоб нам не стати тими соляними стовпами, ми повинні йти в ім'я Господнє. Не просто казати, що ми християни, що ми православні, але бути насправді ними. Виконувати заповіді Божі, виконувати Господні настанови, жити за тими принципами християнства, любові, віри, надії. І Господь допоможе нам. Сьогоднішнє свято має історію, де ми сьогодні читали в Євангелії, і вчора була напереддень субота Лазарева, як сьогодні в тропарі воно все з'єднане, поєднане. Тропар звучить так: спільне воскресіння перед твоїм стражданнями, запевняючи, з мертвих воздвигнув єси Лазаря, Христе Боже. Тому й ми, як діти, знамена перемоги носячи, тобі оспівуємо переможцеві смерті, Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Коли перенестися в той час понад 2000 років тому назад в місто Єрусалим, Також була нелегка в них історія, нелегке становище. Юдея стогнала під ігом Римської імперії, здирали податки. В той час представником в Єрусалимі був римський прокуратор Понтій Пилат, який вирізнявся, він був такий жорстокий, жорстоко придавлював різні повстання, які в той час були заворушення, тому що, звичайно, кожен народ, який поневолений, хоче волі, і бували багато таких, які робили повстання, лідерів, але яких пригнітали, і народ чекав отого обіцяння, що пророка Ісаї, що ось діва зачне і породить сина, назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог», що він буде царювати в домі Давида і царства його не буде кінця. Народ чекав кого? Визволителя. Чекав визволителя, подібно до отих пророків, отих воєвод, згадаймо Ісуса Навина, згадаймо пророка Давида, який тисячами, десятки тисяч вбивав филистимлян. І в той час царство Ізраїля процвітало. Вони чекали ось цього, такого завойовника, якого вони думали, тому що вони розуміли не дух Святого Письма, а розуміли буквальний зміст. І чекали вони, що прийде отакий вогнем і мечем, переб'є всіх римських тих завойовників, очолить військо, вогнем і мечем переб'є, знищить і поставить ізраїльський народ на вершину суспільства. Ось в їхньому розумінні чекали вони Месію. І в той час вже жив Ісус Христос, який проповідував, який ніс Слово Боже. Це вже було майже завершення Його життя, бо вже ось цей тиждень слідує Страсний тиждень, коли його мали розіп'яти, коли він мав постраждати на хресті. І Він за промислом Божим каже своїм учням, щоб вони знайшли осля, і він має в'їхати в місто Єрусалим. Він знав вже, як Бог, що його розіпнуть, що його будуть бити камінням, будуть бити, побивати його, але він мав звершити те, що написано, як сказано в Старому Завіті, із уст немовлят вчинив єси хвалу. І коли він сів на осля, в'їхав в Єрусалим, в той час багато із юдеїв розсіян, які були розсіяні по всьому світі, з'їжджалися на свято в Єрусалимський храм, щоби поклонитися тій святині, бо саме для них була оця святиня основна, Єрусалимський храм, де був ковчег завіту, де вони поклонялися, де було багато тоді паломників. І в той час оці первосвященники, вони були як лідерами, і вони боялися якогось іншого авторитету. Вони були лідерами, які тримали оцей, умовно, як кажуть, був Понтій Пилат правитель, але була така влада, було на три влади поділено. Була влада Понтія Пилата, римського прокуратора, була також влада царя юдейського, хоча це було формально, і була влада духовна. Але влада духовна в той час в Ізраїлі мала дуже велику силу, бо первосвященників слухали, бо це був Богом вибраний народ, вони мали великий авторитет. І вони стали отакими духовними лідерами, але в душі вони втратили все оце таке милосердя, вони просто хотіли управляти над Богом вибраним народом, щоб їх слухали, щоб їх розуміли. І тут вони боялися, щоб якийсь там Месія Христос з'явився, і вони його боялися, але нічого не могли зробити. Бо народ, велика сила народу ішла за Христом. Він був лідер, бо а ще після того, як він воскресив Лазаря, ви представте собі, що воскресив Лазаря із мертвих, і багато євреїв бачило це, що людина, яка 4 дні лежала у гробі, і Господь воскресив.
Воскресив людину, воскресив Лазаря з мертвих. Люди побачили, що це дійсно лідер, це дійсно Месія, який має владу над живими і мертвими, який має владу над життям і смертю. Але навіть апостоли ще не до кінця розуміли його місію. Вони не могли зрозуміти, що його розіпнуть, хоча він їх готовив до цього. Вони все ще одно надіялися на те, як питали його, чи не цього часу ти відвоюєш, чи ти не цього часу ти поставиш Ізраїль, царство Ізраїля відбудуєш. І хотіли, щоб Яков, Іван, сини Зеведеїв, щоб ми один праворуч, один ліворуч встали. Все одно вони думали, що це буде земне царство. Все одно вони не розуміли, що Господь каже, що моє царство не від світу цього. І ось він в'їздить славно в Єрусалим. І в той час, коли в'їжджав якийсь цар чи воїн, завойовник, кидали, рвали пальмові віття і стелили, одяг стелили і кричали: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє!» Збулося пророцтво Ісаї, який сказав: «Із уст немовлят учинив єси хвалу». Він в'їхав в Єрусалим. Попереду той народ, який виголошував Осанна на висотах, він скаже: розіпни, розіпни його. Він знав мінливість цього народу, але він любив свій народ і благословляв, прославився в ньому. Сьогодні, дорогі в Христі браття і сестри, і ми, подібно до тих отроків єврейських, до тих людей, тримаємо вербу як символ того пальмового віття, бо нас верба саме перше розпускається. Символ України. Сказано, без верби і калини нема України. І тими вербами, тим українським національним символом верби ми в храмі вітаємо Христа. Ми будемо освячувати її. Я бажаю всім, дорогі, щоб ми відкрили свої серця, відкрили свої серця перед Богом і зрозуміли, що Господь з нами, що Господь завжди буде перебувати в нашому серці, бо наше серце – це є духовний Єрусалим, місто святе, храм Духа Святого. Дай Боже, щоби Господь увійшов в наше серце, дорогі. Благаймо сьогодні за Україну, яка потопає в крові і в сльозах. Не забудьмо згадати і за тих, хто там на передові нашу вітчизну охороняє від ворога і супротивника. Не забудьмо згадати і тих, кого вже з нами немає, хто відійшов у вічність, кого вкрила сира земля. Але ми, як християни, повинні пам'ятати, повинні, як ніколи сьогодні пробуджуватися, воскресати свої душі. Повинні єднатися, дорогі у Христі браття і сестри, в одній християнській родині. Повинні всі зусилля зробити, щоби народ України, щоби церкви України православні з'єдналися в одну єдину помісну православну церкву українського народу. Бо ми сьогодні пробуджуємося і ми розуміємо, яка церква є церквою українського народу і яка вболіває за свій народ. Бо це природньо і це не є щось надзвичайне. Це є істина. Це є те, що ми повинні плекати в своєму серці і єднатися. І дай Боже, що з'єднаємося. Господь з'єднає. Щоб ми сьогодні відкинули свою гординю, щоб ми осяяли свою душу смиренням і любов'ю, щоб ми зрозуміли, що Господь з нами. Сьогодні ми зустрічаємо Христа тою вербою. Хай ця верба буде для нас символом тої перемоги над гріхом. І хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу!